Слава.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
В мирі Господеві помолімся. За мир, премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, коли настав день П'ятидесятниці, всі апостоли були однодушно вкупі. Аж ось зненацька залунав із неба шум, неначе подув буйного вітра, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені, мов язики, вогонь, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Були ж в Єрусалимі між юдеями побожні люди усіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлася сила народу і збентежилися, бо кожний чув, що вони говорили його мовою. І дивувалися всі, і чудувалися, кажучи один до одного: «Хіба ж то ті, що говорять, не галилеяни? Як же воно так, що кожний з нас чує свою рідну мову? Партяни, мідяни, еламії, мешканці Месопотамії, Юдеї, Понту і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що прибули, юдеї і прозеліти, критяни і араби, як ми то чуємо, що вони нашими мовами проголошують величні діла Божі. Слово Господнє, небеса отворилися, і дух його сила їх. З неба споглянув Господь, видів усі вчинки людські.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які вірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, села Вифлеєму, звідки був Давид, і виник роздор через нього серед народу?» Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвященників Та фарисеїв, ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи й ви дали себе звести? Невже хто із старшини або фарисеїв вірував в нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них: хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які вірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус ще не був прославлений. Після тих слів, які ми зараз чули в Євангелії, коли Ісус Христос пророкує, закликає про Святого Духа, пройшло вже смерть, Воскресіння, і вже наступило Вознесіння. І коли Ісус мав возноситись вже на небо, сказав своїм учням, поблагословив їх, що вони йшли в Єрусалим і чекали в Єрусалимі в молитві, перебуваючи на молитві, на сповнення Божої обітниці.
Іншими словами, ще Ісус був сказав: коли прийде Утішитель, Святий Дух, Він все вам нагадає, про що я вам говорив. Ісус вознісся на небо, учні апостоли вернулись в Єрусалим і там перебували в молитві на здійснення отої Божої обітниці зіслання Святого Духа. І на Зелені свята, коли прийшли Зелені свята, коли учні апостоли перебували на молитві, на кожному з них зійшов на кожного Святий Дух у вигляді отих вогняних язиків. Оті вогняні язики, які були над кожним з апостолів, це був знак зіслання Святого Духа. Ви знаєте, в Старому Завіті вже було щось подібного. Також ізраїльтяни бачили видимий спосіб отой Божий знак, знак Божої присутності. Коли перебували в пустині, то Господь Бог так само в видимий спосіб був присутній серед них. Вдень вони бачили Господа Бога, що йшов перед ними в вигляді отої хмари, а вночі в вигляді отого стовпа зі світлом. Тобто так само Господь Бог показував себе в видимий спосіб, ото був знак Божої присутності. Так само і на зіслання Святого Духа над кожним апостолів зійшов Святий Дух в вигляді отих вогняних язиків, тобто знак Божої присутності, знак присутності Святого Духа. І вони були в той час вже наділені, коли Святий Дух зійшов, різними дарами. Перший дар, який вони отримали, почали говорити різними мовами. Ми з вами чули зараз Діяння апостолів. І там в Діяннях апостолів перечислено всі народи, які були присутні в той час в Єрусалимі, і які прийшли Туди, де перебували апостоли і учні, тому що було чути якісь надзвичайні явища, відбувалися надзвичайні речі. Оті надзвичайні речі зібрали людей. І там перечислено в Діяннях апостолів народи, які були присутні. Апостол Петро тоді став, сказав проповідь, і внаслідок тої проповіді навернулося 5000 людей. Оце є, дорогі в Христі, діяння Святого Духа. Тобто апостоли отримали як дар мов, що вони могли говорити різними мовами, також і отримали отой дар сміливості, безстрашності. Перед тим вони мали страх, вони боялися, вони поховалися. Отой страх був серед них тоді, коли Ісуса Христа зловили, вони всі повтікали, за винятком деяких побожних жінок, які Ісусові товаришували, і Івана Богослова. Але в день зіслання Святого Духа вже апостол Петро, який тричі відрікся Ісуса Христа, вже не боїться. Він же проповідує, страх пропав. Він проповідує воскресшого Христа. Тобто можна сказати, що він отримав оце миропомазання, був помазаний Святим Духом. Також різні інші дари отримали апостоли. Ми можемо перечисляти і дари Святого Духа, і плоди Святого Духа. Тобто все те, що отримали апостоли і учні. Дорогі в Христі, і ми з вами також свій час отримали і дари, і плоди Святого Духа. Отримали тоді, коли нас принесли до хрещення. Тому що в східному обряді, коли хрестять дитину, то дитина отримує зразу дві тайни. Перша тайна – це є хрещення, а після хрещення дитина отримує тайну миропомазання. Якраз тайна миропомазання – це є якраз сходження Святого Духа на ту особу. Оце є миропомазання. Особа стає воїном Ісуса Христа. Якщо хрещення очищує особу з первородного гріха, і коли особа є доросла, з особистих гріхів, то тайна миропомазання робить особу воїном Ісуса Христа, що та людина має силу боротися з ворогами як душі, так і тіла.
І ми з вами, дорогі в Христі, отримали різні дари. Отримали дари надприродні, тобто віра, надія, любов, що відчуваємо Бога в своєму житті. Так само це є дар, дорогі в Христі, що ми сьогодні прийшли до церкви, таке велике свято. Це все є дар Святого Духа. Святий Дух є між нами, Він діє, Він діє на нас, тільки ми мусимо відповідати на Його дію. Кожен з нас отримали і природні дари. Ми їх називаємо таланти. Хтось має якусь здібність до чогось, хтось має здібність до навчання, хтось має здібність, наприклад, вірші писати, хтось має здібність бути лікарем. Тобто свій час так само Святий Дух зворушив його душу, що людина вибрала ту чи іншу спеціальність. Але ви знаєте, що є основне в тих дарах? Ми можемо мати різні дари, і ми маємо з вами різні дари і таланти. Але, дорогі в Христі, основне є те, що ми з вами перебували у Божій ласці, щоб ми були близько Бога, що Господь Бог в нашій душі був, щоб ми відчували Його присутність, щоб ми були в стані освячуючої Божої ласки. Тоді ті дари Святого Духа будуть плідно розвиватися в нашій душі. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в огняних язиках зіслав з неба Пресвятого Духа на своїх учнів і апостолів, спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Царю Небесний, Тройці Святої, відвічна правда, правда свята, Ти
Наші молитви.
наповняєш скарбом нашого життя, Ти наповняєш весь світ собою, Ти є скарбом нашого життя. Всесильний Боже, лиш через Тебе вливає серця наші життя вашу годину. У час потреби ми Тебе просим, про все прощай вашу годину. У час потреби ми Тебе просим, про все прощай. Ти наші душі очисти провини, своїх землями, ні гріха, най Твоя ласка на нас нахлине, як животворна з неба роса, най Твоя ласка на нас
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред нас.